Вітаю всіх. Бачила багато новин про те, що просять підписати закон про демобілізацію тих, хто воює півтора року та більше. Зараз ще більше про це кажуть, тому що немає заміни, не відпускають у відпустку навіть, просять більшу відпустку, не дають. Тому я хочу подивитися, давайте так, до кінця 2023 року буде підписаний закон про демобілізацію або більшу відпустку, там півроку, здається, казали, для тих, хто воює півтора року і більше вже на війні, чи буде в них заміна та демобілізація на рівні закону, підпишуть його чи ні до кінця 2023 року. Військові просять. Ну і дружини військових просять. Знаєте, мабуть, розглядати будуть. Надія на те, що підпишуть, але що робити з цим? Ви знаєте, думаю, що робити. Давайте подивимось детальніше тут. Угу. Ну, будуть, скоріше за все, додому відпускати потроху. Але на тему підписання я не бачу, прям підпишуть прям ідеально все буде. Ні, не буде. Це буде дуже мутно. Буде якийсь інший варіант цього діла. Не підпишуть його взагалі. Потрібна допомога. Знаєте, якщо буде надана допомога зброї, то хто ж кого відпустить? Надія велика. Тоді давайте розглянемо так. Буде відпустка у військових, які воюють півтора року більше, буде довготривала відпустка. У військових, які воюють півтора року і більше. Чи вона буде? Угу. Знову це питання вивчають. Ви знаєте, знову питання, знову як це зробити. Ох, не хочуть. Треба, треба, але не хочуть. Ви знаєте, не хочуть вони. Дуже важке питання, не хочуть давати відпустку. Не хочуть. Не хочуть давати великі відпустки, не хочуть робити демобілізацію. Вони можуть це зробити, випустити документ, щоб відчепились, як це роблять нас, але там будуть умови. Розумієте, там будуть умови. Завжди вони, гади, роблять умови. Тому так. На жаль, поки така ситуація.